Я пам'ятаю цю стареньку пані, вона сиділа з яблуком в руці. Це було вперше, а може, і востаннє. Сльоза тремтіла на її лиці. Вона сиділа мовчки на вокзалі, когось шукала поглядом своїм і проводжала поїзди удалі, ніби прощалась кожен день із ним. Коли у формі бачила людину, здригалась і промовляла вслід: "Не бачили ви, хлопці, мого сина, не бачили, хоч яблучко візьміть". І перехрести, і поцілує руки. Да що ви, мамо, обійма солдат, нема нічого гіршого розлуки. Це ніби сонце бачим із-за грат. А от сьогодні щось її не було. Солдати йшли, наплічники важкі, не витримав хлопчина, як побачив червонобоке яблуко в руці. Його тримала незнайома жінка. "Візьміть, синочки, то від мами вам". Не витримало серце, обірвалось, пішла бабуся у Господній храм. Молилися у формі на пероні, від їх молитви плакав Господь Бог. Червонобоке яблуко у вагоні ділили хлопці мовчки на сімох. Ми знали правду, мамо, знали правду. Пробач, лебідко, просто не змогли. І потяг рушив у далеку невідомість, у пекло нескінченної війни.